Привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Анна Мотирєва, я таролог, езотерик і матриціолог. В цьому YouTube-каналі я планую записувати різного роду прогнози на місяць, на рік, на якийсь конкретний період, а також ділитись своєю саморефлексією або цікавими інсайтами від проживання свого життя. Я на своїх консультаціях, проводячи їх для своїх клієнтів, пізнаю ніби нові світи. Ніби через кожну людину я дізнаюсь дуже багато цікавого і іноді хочеться цим ділитись. Це відео розпочинає блок 12 відео для знаків зодіаку на наступний 2025 рік. Ми з вами будемо досліджувати, що вас чекає наступного року, які тенденції, які події в різних сферах життя ви можете очікувати і до чого вам важливо готуватись. Я сподіваюся, вам буде цінно, вам буде цікаво, тому одразу прошу бути активними, підписуватись, лайкати, коментувати, як завжди кажуть в Ютубі, тому що для мене особисто як для автора це дуже важливо. Це показує цінність мого контенту і мотивує продовжувати робити це далі. Одразу хочу запросити вас в свій Instagram, тому що у мене там є карта дня, це як ритуал на день, коли ви налаштовуєтесь на свій майбутній день, думаєте про те, що там може бути, готуєтесь до чогось конкретного і проживаєте своє найкраще життя. Також у мене там є різні види консультацій, які можуть вас зацікавити. Це і річний індивідуальний розклад на 2025 рік. Також це різні види матриці долі, це інструмент, який проявляє через нашу дату народження певні значення і інформацію про нас самих. Я це називаю інструкцією по призначенню людини, а також різні формати взаємодії через карти Таро. Це абсолютно не страшно, я на своєму прикладі показую, наскільки цей інструмент можна використовувати м'яко і екологічно. А зараз я запрошую вас до перегляду відео для актуального знаку зодіаку і будемо разом досліджувати наступний рік. Приємного перегляду! Діви прекрасні! Починаємо розбір на ваш 2025 рік. Зараз будемо дивитись ключову енергію наступного року. Також подивимось тенденції по чотирьом сферам життя. Це кар'єра, стосунки, фінанси і здоров'я. А також на ось цій малесенькій колоді подивимось пораду від карт на 2025 рік для вас, що допоможе провести його максимально гармонійно, що може допомогти реалізувати всі ваші плани. Тому починаємо. Подумайте про свій рік, чого б вам дуже хотілося, які плани, які бажання хотілося б реалізувати. І зараз будемо дивитись на кожне з них. Почнемо з ключової теми вашого 2025 року. Вона ось тут.
Далі ми будемо дивитись сфера кар'єри, роботи, все, що стосується цієї теми. Фінанси, заробіток, гроші на 2025 рік, що у вас там, як у вас там. Стосунки. Якщо ви в стосунках і якщо ви не в стосунках, будемо дивитись на кожен пункт окремо. І здоров'я. Що у вас там здоров'я, чого вам очікувати, з чим працювати. Як і обіцяла, в кінці ми дивимось на пораду на 25 рік, що вас там буде очікувати і що допоможе, що буде вашим помічником. Ось так. Зараз будемо дивитись детальніше кожну з них. Отже, починаємо з головної карти на цей період, на цей рік. У вас це семірочка кубків. Насправді дуже цікава, дуже глибока карта, якщо її таким чином обґрунтовувати і описувати. Семірка кубків – це зазвичай про наші ілюзії на рахунок чогось в цьому світі. Наприклад, ми вважали, що світ дуже справедливий, або що все в світі справедливо, а насправді воно трошечки не так. Десь в цьому році діви будуть боротись з цими ілюзіями, розвінчувати їх і приходити в не дуже, можливо, приємну для них реальність. Але насправді це достатньо корисний процес, він завжди нам показує те, що за ось цими ілюзіями немає реальних досягнень, немає реальних потреб, цілей і бажань, що вони можуть, звісно, реалізуватись, але не таким чином, як ми хочемо. Ви будете знімати ілюзії з людей, з себе, з якихось подій, з вчинків інших. Тобто тут важливо буде прям реально повертати себе в реальність, як би це не звучало. Семірочка кубків – це про те, що ми хочемо все і одразу, нам треба все тут і зараз, але зазвичай, <laughs> як показує нам практика, це неможливо. Тобто ми можемо щось, звісно, з чимось там реалізувати, але всі наші ось ці ілюзорні бажання, рожеві окуляри, вони потрошечку будуть спадати, і ми будемо, я також просто діва, ми будемо повертатись в реальність з тими фактами, які вже є. Ми, діви, любимо аналізувати, ми любимо факти, тому прийдеться десь трошечки побачити, що партнер, можливо, не такий ідеальний, як хотілося би, що ми самі живемо в такому світі, де, можливо, не все справедливо і правильно, але на то він і світ, на то він такий і є, для того, щоб навчитись приймати реальність і навчитись жити саме в тих умовах, які є. Впадати в реальність, вилазити з ілюзій, вилазити з рожевих окулярів, тому що в майбутньому це може нам дуже дорого коштувати. І саме цей рік проявить нам наші справжні бажання, наші справжні потреби, чого ми реально хочемо, а не ілюзорно хтось там десь хоче. Ви будете частіше повертатись в реальність, ви будете частіше бачити свої бажання, свої мрії. І як би не хотілося іноді жити в своєму рожевому, якомусь там світлому світі, іноді важливо буде реально бачити все те, що відбувається, реально відчувати той світ, реально розуміти інших людей. Коротше, ваше головне слово наступного року – це виходити з ілюзій і приходити в ось це реально, про яке я говорю всю цю хвилину, дві-три. Тобто цей рік буде для вас, можливо, десь не зовсім легким в ментальному плані, але фізично насправді будуть реалізовуватись бажання, будете багато мріяти, багато здійснювати своїх і інших бажань, будете досягати якихось таких дуже своїх глибоких, таких наївних мрій, якщо будете для цього прикладати зусилля в реальному <laughs> світі. Це вже дуже смішно, але як є. Кар'єра. В кар'єрі супер. Реалізація свого призначення, підвищення по посаді, успіх, покращення своїх особових значень, своїх якихось якостей, навичок. Так? Взагалі, сонце – це завжди про світити більшій кількості людей. Можливо, якщо, наприклад, ви працюєте в наймі, то це підвищення по посаді, це, можливо, ми ще подивимось підвищення по доходам, по грошам, по заробітку. Це завжди, коли ви стаєте більш помітною, коли вас хвалять, коли ви отримуєте ось це визнання, коли ви хочете прямо ж бути яскравіше, ініціативніше, активніше, класніше, впевненіше, професійніше. Оце все буде реалізовуватись. Якщо ви працюєте на себе, це вихід на нові ринки, на нові світи, на нових клієнтів, на нові бази. Це можливість світити, це можливість десь виступати, активно заявляти про себе, просуватись, це розширення загалом взагалі клієнтської бази і особистих якихось напрацювань. Це дуже-дуже світла, позитивна карта, яка показує, що у вас в роботі, можливо, станеться якийсь прорив, якийсь активний поштовх, просування, яке б ви дуже сильно хотіли і яке точно станеться, якщо ви будете прикладати до цього зусиль.
Мені прям подобається ця карта, особливо знаючи, що я також діва. По грошам. По грошам у нас повішений. Можливо, ви не досягнете десь тих мільйонів, яких би хотілося. Але тут важливо розуміти, що використовуючи креативний підхід, залучаючи якісь нові методи заробітку, можливо, не ті, які зазвичай ви використовували, можливо, не такі об'єктивні і зрозумілі для інших людей, ви зможете заробляти, можливо, навіть більші гроші, які заробляли до цього. Але при цьому вам важливо реально якось підходити до цього з іншого боку, з абсолютно креативного і незрозумілого, можливо, навіть вам. Можливо, до цього ви ніколи не знімали відео на YouTube, і тут почнете знімати відео на YouTube, і тим самим монетизуєте свої знання і навички, і це нібито здається, боже, що ти кажеш таке, <laughs> який YouTube, особливо, якщо працюєте в наймі. Але насправді це креативний підхід. Можливо, десь ви ніколи не інвестували, а тут хоп, інвестували і отримали певний якийсь додатковий заробіток. Тобто повішений він не тільки про якусь паузу, застій там чи ще щось, він зазвичай про креативний підхід в грошах, якщо ми говоримо саме про гроші. Про те, що якщо ви не будете сидіти в позиції жертви, якщо ви будете вилазити з ось цього страждання, що «Боже, у мене нема грошей», Боже, як все погано, тому що в роботі у вас все супер. Якщо ви реально будете робити певні дії, якщо ви реально будете діяти, активно просуватись, заявляти про себе, залучати якісь нові клієнтські бази або залучати своїх керівників до вашої роботи, до ваших заслуг, то ви заробите ці гроші. Але якщо ви будете в стражданнях, якось цей повішений, просто в інших колодах він виглядає реально страждальник такий, який нічого не може, який нічого не вміє, у якого синдром самозванця, який нічого не досягне в цьому житті. Якщо ви це будете робити саме таким чином, то реально грошей буде маловато. Але вам важливо виходити з ось цих ілюзій, зі страждань, з нереального світу, з ось цих незрозумілих для себе установок, які, можливо, у вас є. І реально, знову ж таки, повертати себе в сильну дорослу позицію і заробляти гроші. Не чекати, що хтось принесе ці гроші, не намагатись якимось чином жалітись, що у вас немає грошей, а от реально залучати креативні, нові, цікаві підходи до заробітку і пропрацьовувати свої жертовні, такі негативні установки. Знову ж таки, не зупиняємо себе, не обмежуємо себе, тому що зазвичай ви можете мислити якимись конкретними категоріями і забувати, що насправді є ще інші доріжки, які можна використовувати для того, щоб досягати того, чого хочеться. Це прям дуже сильно важливо.
Стосунки. По стосункам карта Світ. Це розширення, покращення, гармонія, дуже класний, дуже гармонійний, спокійний стан в стосунках. Якщо ви не в стосунках, то це може бути пізнання себе, пізнання різних своїх граней, знайомство з купою різних людей, можливо, навіть різних культур, різних національностей, різних усвідомлень, мислень і так далі. Тобто ви можете бути прям людина світу. Вам не дуже обов'язково, можливо, <laughs> заводити стосунки в цьому році, але ви будете постійно серед людей, ви будете постійно в якомусь русі, вас буде помітно, ви будете знайомитись з купою різних людей, потенційно з якими в майбутньому зможете побудувати стосунки, тобто знайти когось з цього оточення. Але зазвичай світ – це така дуже наповнена, дуже особисто зібрана, самодостатня людина, яка не потребує чогось там зовні, у якої вже все є всередині, яка себе любить, яка себе цінує, яка знає собі ціну і яка реально досягає того, чого вона хоче, будь то стосунки, робота, кар'єра чи ще щось. Якщо ви в стосунках, то це дуже класна карта. У когось може бути вагітність наступного року. Хтось може нібито вийти на якийсь новий рівень, розширити свої кордони, розширити горизонти, подорожувати з хлопцем, з чоловіком або з дівчиною, жінкою, якщо ви чоловік. Це може бути взагалі от покращення стосунків, розширення своїх особистих кордонів, коли ви приберете свої ілюзії на рахунок партнера, приймете його таким, яким він є, і будете цінувати, будете вдячним за те, що ось ваші стосунки саме такі. Це дуже приємна карта, яка показує, що ваші стосунки ще мають куди рости, тобто є ще потенціал до росту, і от наступного року ви можете реально здійснити якесь своє бажання в стосунках або реально просто розширити їх, просто прийняти один одного, стати більш чуттєвішими один до одного. Це дуже класна карта в стосунках. Використовуйте її для того, щоб почати відчувати більше, почати приймати один одного, перестати ілюзорно думати, що партнер щось повинен, що партнер має щось вам робити, пояснювати, досягати або бути якимось конкретним, яким ви хочете, а почати вчитись його приймати таким, яким він є. Ось так от прийдеться. Здоров'я для дів, карта Маг. Якщо мені щось треба, я це зроблю. Якщо мені треба знайти лікаря, я знайду лікаря. Якщо мені треба якимись там гомеопатичними препаратами себе полікувати, я полікую. Маг – це людина, у якої є всі інструменти для досягнення свого бажаного стану. Вона знає, що якщо попити водички, то стане краще, якщо ось цей препарат випити або прийняти, то стане там ось це вилікується. Якщо Треба там до якогось лікаря конкретного сходити, в мене вже є номер лікаря, я туди піду. Тобто маг – це людина, у якої все в її руках, все під її контролем. Вона точно знає, як правильно, що треба робити, куди йти, куди дзвонити, до якого звернутись і так далі. У мага дуже сильне, дуже класне здоров'я, він дуже турбується про себе насправді. Він навіть не те, щоб турбується, він завчасно вже все зробив, налаштував і харчування, і водичку, і все, що тільки можна, і спорт активний, для того, щоб у нього все було супер зі здоров'ям. Тому, діви, якщо щось у вас там якось вилізло або вилізе, і ви не знатимете, що з цим робити, почніть з бази, зробіть якийсь собі чекап організму, перевірте всі аналізи, я знаю, що ви це любите робити періодично, і тоді вже вирішуйте, що вам робити, можливо, зверніться до якогось сімейного лікаря, але загалом хвороби я тут не бачу. Взагалі такі бабочки, метелики, дуже гарний емоційний стан, робота над своїм станом, взагалі прям супер в цьому налаштована. І порада. Порада у вас королева пентаклів. Налаштуйте свій простір, своє життя саме в такому форматі, якому ви хочете його бачити. Якщо, наприклад, вам важлива безпека, спробуйте налаштувати, не дивлячись на все, що відбувається навколо, свій безпечний простір, облаштувати своє гніздечко, наприклад, зробити якийсь гарний ремонт або налаштувати себе на правильний стан, коли у вас все є і вам цього достатньо. Королева Пентаклів, вона дуже матеріально налаштована, вона господинька, вона турбується про себе, про свій стан і про інших людей. І вона реально дуже матеріально підходить до життя. Тобто вона не літає в якихось хмарках рожевих, вона там нічого не ось так емоційно сприймає. Вона реально, у мене є 100 гривень, я за це куплю ось це, все супер, я приготую з цього класну страву, і ми будемо ситі, задоволені, нагодовані, і взагалі все буде супер. Тобто королева Пентаклів, вона насправді турбується про матеріальний свій світ. Вона не намагається якимось чином там щось придумати, якось десь обійти систему для того, щоб досягти цілей. Вона має таку певну базову систему налаштувань, які їй точно треба для того, щоб вона відчувала себе спокійно. Їй треба безпека, їй треба гроші, <laughs> тому що це пентаклі, їй треба робота, їй треба, щоб було де жити, що їсти, де спати. І тоді вона буде базово відчувати себе комфортно. Далі, що там буде вже далі, якісь досягнення, мрії, цілі, це, звісно, все буде, але забезпечте собі якийсь базовий набір налаштувань, який буде тримати вас в тонусі, який буде тримати вас в ресурсі, який не дасть вам змогу розклеїтись. Маючи ось ці базові налаштування, маючи цей базовий фундамент, вас це буде тримати, і ви будете розуміти, що ви відчуваєте себе більш забезпечено, більш комфортно. Не обов'язково для цього заробляти мільйони, але напишіть собі список, можливо, базовий, скільки вам треба заробляти в місяць для того, щоб відчувати себе комфортно, і тримайтесь цієї суми. А якщо, наприклад, заробляєте щось більше, то або відкладайте, наприклад, або кайфуйте <laughs> від цього життя і реалізуйте свої бажання. Тобто забезпечте собі базовий простір, базовий список налаштувань, який може тримати вашу кукуху в адекваті. Насправді, розклад класний. Якщо дотримуватись деяких порад, налаштувань, відчуттів, то можна досягти дуже багато чого. Дівам головне повернутися в свою систему, вийти з ось цих ілюзій, рожевих окулярів, з якихось ненадійних джерел, всього інформації також на вас дуже сильно наступного року може діяти і ПСО, тому будьте з цим обережні, тримайте ментальний стан в адекваті. І якщо ви будете тримати базові налаштування, якщо ви будете турбуватись про свої якісь загальні цінності, тоді ваш рік пройде максимально комфортно. Будьте просто до цього готові. Як я завжди кажу, предупрежден, значить вооружен. І тому вам це важливо знати, і я буду рада, якщо вам це було корисно. Бажаю вам прекрасного наступного 2025 року, і нехай у вас все вдасться.